Володимира Сосюри любіть Україну. Любіть Україну, як Сонце любіть, як вітер, і трави, і воду, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоду, любіть Україну, усній наяву, у сні Лиш яву, свою Україну. Красу її вічно живу і нову і мову її солов'їну, без неї ніщома. Як Порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, якучі її міжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці в ударі, у квіці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стяги багряним шуму. Як та купина, що горить гора. Жива у гора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в Вогні канонад, що на захід женуть чужинців з зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світла, і ще. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загинуло. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді у коханні в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою і вічними ми будемо з нею.